Вітаю вас на уроці цілі рекламних компаній. І сьогодні поговоримо про те, які є цілі, для чого вони підходять, де їх взагалі можна використовувати в нашій рекламі. Отже, ми натискаємо кнопочку «Створити», і тут нам буде показуватися наші цілі. Давайте перелічимо, які вони є: упізнаваність, трафік, взаємодія, ліди, просування додатку та продажі. Зараз пройдемо по кожній окремо, щоб ви зрозуміли, за що кожна ціль відповідає. Якщо ми натиснемо на ціль упізнаваність, тут нам пропише, що упізнаваність показує рекламу тих, хто з найбільшою ймовірністю запам'ятає її. Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес, ваш бренд, ваш блог, дивлячись, який у вас бізнес, куди ви направляєте вашу рекламу, її всі впізнали, вона охопила найбільшу кількість людей, тому ви обираєте упізнаваність. За що Facebook бере кошти? За те, що ваша реклама крутиться на просторах інтернету Facebook або Instagram, або один додаток, або інший, або там і там. Отже, і якщо ви клієнт хоче, щоб були продажі, ця ціль не підходить, тому що ця ціль тільки охоплює людей. Вона робить упізнаваний ваш бренд. Щоб вона найбільше крутилася, її найчастіше показували, щоб на неї звертали увагу. І тут якраз, коли ви будете вивчати стратегії далі на уроках, інші теми, там ви зрозумієте, що упізнаваність – це той момент, коли треба щось креативне видумувати, щоб людина, яка побачила вашу рекламу, не просто її прогорнула, а вона її запам'ятала, наступного разу впізнала, таким чином прогрілася нею і потім захотіла зайти, підписатися або у вас купити в майбутньому. Але ця ціль не направлена на продажі, тому це запам'ятайте. Наступна ціль – трафік. Трафік – це більш оптимальний варіант, його найчастіше використовують. Що нам пише Facebook? Спрямовуйте людей у певні місця призначення, наприклад, на сайт, у додаток, профіль Instagram або подію у Facebook. Що це означає? Якщо ви хочете, щоб вам в Instagram приходили підписники, ви налаштовуєте трафік на свій Instagram. Як це робити, далі буде на уроках. Якщо ви хочете зробити трафік на Facebook, то тут трішечки складніше. З ціллю трафік, саме підписка на Facebook іти не буде. Ви можете крутити свою рекламу, прокручувати в Фейсбуці, але умова з переходом або на Instagram, або на інший якийсь окремий сайт сторонній, якщо він у вас є або у вашого клієнта. Тому підсумуємо: трафік Якщо ви хочете підписників, хочете лайки, коментарі, хочете, щоб люди переходили на вашу сторіночку в Інстаграмі або на якийсь сторонній ваш сайт, ви використовуєте ціль трафік. Ціль трафік можна показувати, прокручувати як у Фейсбуці, так і в Інстаграмі. Але на Фейсбук сам трафік не буде відбуватися, там тільки можна використовувати площадку для того, щоб там крутити рекламу. Далі на наступних уроках ми будемо налаштовувати цю ціль, ви там побачите, як це робити, що там не можна робити, тому не переживайте, ви все зрозумієте. Ціль взаємодія. Взаємодія – це найбільш поширена ціль, яку використовують саме для продажів. От хочу повернутися, якщо на трафік, то там навіть є написати повідомлення. Але ви маєте знати, що ціль трафік це ціль, яку обирає Facebook і шукає, генерує, саме щоб на вас підписалися, зробили вам якусь активність, перейшли на ваш профіль. Але не продажі аж ніяк. Якщо ви хочете продажі, то це тільки ціль взаємодія або там ліди продажі. Зараз про взаємодію. Що нам пише плейсмент Facebook? Отримуйте більше повідомлень, покупок через повідомлення, переглядів відео, взаємодії з дописами, позначок «подобається» для сторінки, відповідей на події чи події зі спільнотою. Отже, що мається на увазі? Ви можете направляти людей одразу в Дірект, щоб вони писали вам повідомлення купити вашу послугу або продукт. Так? Ви можете направляти людей, переглядати, наприклад, переглядати вашу сторінку і потім написати повідомлення. Тобі ж Facebook буде шукати людей, які з найбільшою ймовірністю вам напишуть і у вас куплять. Для цього вам потрібно або створити автоматичні повідомлення, дивлячись, який у вас бізнес, там є можливість, ми це будемо проходити, або ви будете одразу самі бачити повідомлення і на них відповідати. Головне відповідати розкрито, щоб клієнт зрозумів, що ви цікавитесь їхньою продукцією, їхніми послугами, тому, щоб у нього була до вас довіра. Тут можна також перегляди відео робити, переглядати дописи, взаємодіяти з ними, але основна ця ціль – це продажі. От якраз тут бере Facebook за те, що показує рекламу, за те, що люди клікають на неї, переходять на вашу сторіночку і пишуть вам повідомлення. Це все буде видно у вашому рекламному кабінеті.
Лідогенерація – це також дуже крута ціль, яку можна використовувати для продажів. Зазвичай її використовують на послуги якісь, тому що якщо товари, то потрібно, клієнт не буде залишати ніякі заявки, і потрібно проходити це самостійно. Тому ліди – це люди будуть залишати вам свої контактні дані. Тому, якщо, наприклад, це велика компанія будівельна, це якісь ремонтні роботи, це електрик, наприклад, на себе хоче, да, налаштувати рекламу, це якісь послуги інші, це адвокатські послуги, юридичні, там, агенція нерухомості, тобто щось таке серйозне, велике, де нам потрібно реально отримати контакт людини, а не просто вести з ними переписку. Тому ми обираємо ціль ліди, лідогенерація. Ліди – це люди, ваші клієнти. Один лід – це один клієнт. Маєте це розуміти. І тут ви робите форму, в якій пишете: напишіть своє ім'я, напишіть свій номер телефону, там, наприклад, напишіть свій емейл, ми з вами зв'яжемося, людина зацікавилася нашим банером, зацікавилася нашим текстом, можливо, зайшла на сторінку, передивилася, що це за сторінка, але тут чим круто, що якщо ви створюєте на ліди, то не обов'язково, щоб у вас гарно був оформлений профіль. Про це ми будемо ще говорити з вами. От. Людина залишає заявки, вони приходять вам в рекламний кабінет, ви їх обробляєте. Це найцільовіші заявки, які можуть бути. Але ви ж маєте розуміти, куди потрібно ці ліди вставляти, лідогенерацію ціль, чи не потрібно. Тому що на товарний, повторюся, вона не підходить. На товарний підходить тільки ціль взаємодії. Просування додатку. Пошук потенційних покупців у ваших товарів та послуг. Це якщо в когось створений додаток і він хоче його просувати, то він може взяти у вас послугу таргетолога, і ви будете просувати його додаток. Це не група там Facebook чи група Телеграму, Вайберу, це саме додаток, який ми скачуємо там App Store або Google Play, мається на увазі. Тому дуже рідко його використовують, тому що це додаток і його мало хто робить. Продажі. Якщо ми візьмемо продажі, це пошук потенційних покупців ваших товарів та послуг. Це мається на увазі, що це саме на сайт. Продажі – це тільки реклама на сайт. Але на сайт можна робити рекламу як і продажі, так і лідогенерацію можна робити на сайт.
На уроках наступних ми будемо вивчати, як на сайт правильно налаштовувати рекламу. Тобто ваш клієнт потенційний побачив вашу рекламу, вона йому сподобалась, він натиснув на посилання і перейшов на ваш сайт. І далі він прогрівається ваш сайтом, що там написано, які товари ви показуєте, що ви продаєте, як швидко у вас доставка. От, якщо це послуги, то хто це за людина, що там про неї написано, чи є там відгуки. Ось це саме перехід на сайт, і буде далі людина прогріватися і залишати свої заявки, контакти, покупки. От. Тому ми із вами пройшли ось такі цілі. Далі в наступних уроках ми будемо з вами налаштовувати рекламу на кожну ціль. Ви побачите, що можна робити, що не можна, як правильно, і обов'язково всі уроки я буду перевіряти. Тож буде все просто, доступно. Повірте мені, вам сподобається.